Справа в тому, що вони думають, що вони цим доб'ються, що от ще раз і вони зламають наше населення, зламають нас як націю, і ми погодимось на припинення вогню і перемовини. Це один аспект. І другий аспект, ви не забувайте, що війну веде, ну, фактично організувала і веде, ну, такий колективний Путін, Кремль. І припиняти вони її просто фізично на сьогоднішній день не можуть. Це для них буде величезніша поразка, як військова, так і політична. Тому вони і наполягають на цих діях. Знаєте, я колись порівняв дії Путіна з тим, як аборигени ловлять крокодила. Вони беруть бамбукову палицю, заточують її і вставляють в горло крокодилу. Все, і впирають її в якусь споруду чи перешкоду. І він сам не вміє повзти назад, крокодил. І за рахунок своїх фізичних властивостей він сам насаджується на кол. Головне завдання ловців, щоб кол не вийшов боком і не споплюжити шкуру крокодила, шкіру його. Ось і все. Те ж саме от цієї логіки діє Путін. І більша частина його логіки направлена на внутрішнє споживання, а не на зовнішнє. Він намагається показати перевагу і намагається зламати нас для того, щоб потім вийти і сказати, ну я же казав, що ми переможемо. Тому не припиниться до останнього дня, от не припиниться. Вони вірять в те, що вони, ну принаймні в Кремлі, вони вірять в те, що вони все йде за планом і що вони можуть перемогти.